Реєстрацію шлюбу до залу запрошуються Бабінець Андрій та Сало Вікторія під ваші оплески. Сьогодні з цього залу ви будете виходити в новому для себе статусі, до якого з одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року будете звикати, адже відтепер ви будете як офіційні чоловік та дружина. І в цей момент ви тут, адже між вами найважливіше – це ваші почуття і майбутнє, яке ви бачите саме разом з коханою людиною поряд. Подивіться один на одного. І ставайте один навпроти одного так, щоб було видно кохані очі навпроти. Візьміть один одного за руку, щоб відчувати в цей момент підтримку та тепло. І пригадайте, як розпочалася ваша спільна історія кохання. Пригадайте вашу першу зустріч і почуття, які почали між вами все більше зростати. Настільки, що ви вирішили бути уже разом як пара. І вже з часом створити свою сім'ю. Саме тому сьогодні ви тут, в цьому залі, один навпроти одного, щоб сказати ті важливі слова один одному. Виконуючи високий громадянський обов'язок, прошу вас відповісти. Андрію, чи обіцяєте вашій обраниці Вікторії бути люблячим чоловіком?
Так.
Вікторія, чи обіцяєте вашому обранцеві Андрію бути люблячою дружиною? Обійміть один одного. В знак ваших почуттів та вашої згоди прийміть один від одного обручки. Вони будуть символами ваших відносин. Обручки. Дякую за допомогу. Так. Тож, Андрію, Вікторії, ви обручились. Похизуйтеся вашими обручками вашим близьким, розділіть з ними вашу радість. І тепер, звичайно, на камеру. Так. Вдягнувши обручки, таким чином ви об'єднали ваші долі на емоційному рівні та офіційно чоловіком та дружиною ви стаєте з моменту, коли ставите підписи в законодавчих документах. Тож запрошую відповідно Цивільного кодексу України створити сім'ю Бабінець.
Шановні гості, саме зараз у вашій присутності підписами Вікторії та Андрія створюється сім'я Бабінець. одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. У вашій присутності стверджується взаємний вияв волі Андрія та Вікторії на створення їхньої сім'ї. Тож, відповідно чинного законодавства владою даною державою, Андрію, Вікторії, офіційно оголошую вас чоловіком та дружиною. Вітайте один одного як подружжя поцілунком. Шановні наречені, з радістю вручаю цей особливий для вас документ, адже це перший документ вашої сім'ї, визнаний державою. Сьогодні, вручаючи вам ці свідоцтва, бажаю, щоб ви прожили гарне, довге, довге, щасливе подружнє життя, сповнене яскравими моментами, як сьогоднішній день, який ви зробили один для одного. А в цей момент вручаю перший документ сім'ї Бабінець під ваші оплески. Покажіть ваші свідоцтва усім, адже відтепер ви офіційно чоловік та дружина. Шановні наречені, вас сьогодні прийшли привітати ваші близькі та рідні. Подивіться на усіх, кого ви до себе сьогодні запросили. Сьогоднішнього дня це ваша спільна родина, адже всіх їх ви об'єднали разом. І серед присутніх, звичайно, є люди, які подарували вам життя. Це ваші батьки. Шановні матусі, я запрошую вас розстелити перед вашими дітьми весільний рушник.
Вставай, вставай, бігом.
І матусі вас запрошую тут на сходинку нижче і залишайтеся біля дітей. Так, на сходинку нижче, так, і отут залишайтеся. Шановні наречені, на щастя та на долю для гарного, щасливого подружнього життя в нашій країні є гарна традиція розстеляти рушник. Символічно він вишитий по обидві сторони, а середину залишають чистою, адже білий – це колір Бога. Стаючи на рушник, ви отримуєте не лише благословення ваших батьків, благословення всього вашого роду, а й Боже. Тож робіть ваш спільний крок у подружнє життя. Ставайте на рушник. Підтримаємо наречених оплесками в цей момент.
Шановні татусі, я запрошую вас приєднатися до ваших дітей. Шановні батьки, сьогодні маю можливість вас привітати. Сьогодні у вашому житті також хвилююча подія, не менш хвилююча, ніж в житті ваших дітей, адже ви відпустили в подружнє життя частинку вашої душі, ваших діток. Подивіться, сьогодні вони стоять перед вами такі дорослі, такі самостійні, та завжди вони будуть для вас залишатися дітьми. Тож сьогодні в себе в душі найважливіше благословіть їх у довге, довге, щасливе подружнє життя. А ви, наречені, в знак вашої любові та вдячності до батьків, вклоніться їм вперше за те, що подарували вам життя. Вклоніться вперше. Вдруге, за те, що виростили вас та виховали, вклоніться вдруге. І втретє, за те, що батьки для вас вже зробили, роблять сьогодні і ще багато будуть робити в майбутньому, адже попереду їхні онуки ваші діти наречені. Тож вклоніться так, як хотіли, щоб вам ваші діти колись вклонилися. Цілуйте хліб із батьківських рук, а ви, татусі, передавайте цей коровай як ваш сімейний досвід до рук так, ваших дітей. Андрію, приймайте так цей коровай у вашу сім'ю. А ви, матусі, збирайте рушник, на який сьогодні стали ваші діти. Адже відтепер це оберіг сім'ї. Складайте його та передавайте берегині сімейного затишку. А ви, Вікторія, маєте зберігати цей рушник до дві тисячі сімдесят четвертого року. І коли відсвяткуєте з коханим чоловіком Андрієм золоте весілля, передасте цей оберіг вашим дітям на їхньому весіллі. Тож така красива українська сім'я перед усіма нами. Ще раз оплесками вітаємо щасливу українську пару з днем народження.